Робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І от на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, що людина прожила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільниці, люди, у яких на в очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катекліс середині нашого організму. Уявимо, що ці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості: там дофамін, сіретонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно порядеться по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В Момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся, типу, от у тебе накачані м'язи, коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само, і ці нейромедіатори. вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух там погано, я не знаю, що робити взагалі паніка. а начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно. Продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється з сертанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що це зараз буде капати. дофамін. на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типу, знову потрапляти в кров і ароматизуватися в карті золу. який не сприйняли нейромедіатори, який не засисався мозг, знов. Трансформується в кортизол, гормон стресу, і виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от, -от вона зараз криші спригне, начебто, от, от щось жахливе станеться і так далі. Бо ж людина живе на картизолі. Картизол це ото от саме той стан а, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляється жахливі ситуації на собі в житті, і людини. З посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, та да, ти сильний, ти молодець, це буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там ці нервові закінчення, нейромедіатори відновилися. І так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все.